Чонка Тетяна, вихованка гуртка "Культура мови та спілкування" Тячівського районного центру дитячої та юнацької творчості "Тарас Григорович Шевченко. Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, убогий, не лукавий. Ходімо ж дальше, дальше, славо, а слава — заповідь моя.